Наразі займаємося інженерною розвідкою, розмінуванням ділянок місцевості по залізничній колії.
Один остается. Берет заряд. Отворачивается земелька. Ложится тротиловая шашка. Полкилометра тут стоят парни. Будет достаточно.
Крім того, залучаються наші підрозділи для розмінування лінії електромереж, ділянок житлових будинків. Допомагаємо людям, стараємося робити все швидко, тому що ми самі розуміємо, що таке бути без світла. Ми розуміємо, що це для людей, для блага. Люди повинні впевнені бути в тому, що ми зробили все для того, щоб вони могли працювати далі.
По брошеним позиціям попросили хлопці подивитися, щоб зайняти свої позиції. Третя розтяжка на дереві красиво висить. Опер зараз знімає другу розтяжку, F-ку. Короче, походу тут вся посадка замінирована в розтяжках. Зараз будемо працювати.
Більше всього зараз знаходимо касетних боєприпасів, але там, де є позиції ворогів, кинуті дуже багато різних різних мін. Починаю від протипіхотних ПФМ-1 і закінчую всіма видами, що є.
152 мина. Мина ПМН-2. Вот здесь рядышком с ней еще одна мина ПМН-2. Вот здесь чуть-чуть глубже еще одна мина ПМН-2. Сделана ловушка.
Ті боєприпаси, які можна повторно буде використати, що на кинутих позиціях було, то, що не примінялось, не було в ділі, просто лежало в ящиках, передаємо на передню лінію.
Ага, это хорошо висит.
Решту, то, що не можна трогати, чіпати, протипіхотні міни, все уничтожаємо на місці.
Мина МОН-50 вставлена на ножках.
За час, скільки ми працюємо, бачили майже все, але іноді зустрічається таке, що ідентифікувати важко.
Знайшли сьогодні міну ТМ-62, установлену не по стандартам. Думали, що то поставлено неізвлікаємось, міна сюрприз. Стягнули кішкою, але виявилось, скоріш всього, що вона просто випала при транспортуванні. Міну ми її знешкодили.
Готов! Вогонь!
Передаю вітання всім Збройним силам, нашим хлопцям, особливо саперам. Повертайтеся всі живі, здорові, цілі. Віримо в перемогу, вона буде дуже близькою. Слава Україні!